Траса здоров'я потопає у білих пелюстках та зелені молодої трави. Вже зранку тут повно людей, хтось біжить крос, поряд велосипедисти, закохані парочки вийшли на каву. Весняну толоку на трасі здоров'я цієї суботи провела громадська організація «Всеукраїнська асоціація спортивної молоді» спільно з Приморською райадміністрацією Одеси. Усіх присутніх вітав Марат Корольов. Від самого ранку хлопці й дівчата вийшли на прибирання схилів, а ще привезли з собою нові саджанці.
Траса здоров'я – це е, улюблене місце спортсменів. Тому наша молодіжна організація долучилася до прибирання узбережжя та для оздоровлення морських схилів. Ми підтримуємо міського голову Геннадія Леонідовича і хочемо зробити наше місто ще кращим, ще спортивнішим.
Долучився до прибирання і рятувальний загін Одеси. Поряд з дорослими оздоровлюють зелені зони і малі помічники.
Попали мы сюда, нас пригласили поубирать, провести субботник на благо нашего города, поучаствовать. Ну, я люблю свой город, стараюсь привить молодому поколению любовь к городу.
Мусор, всякие там
Який?
Вещи,
бумажки, вещи,
бутылки,
э, пластик там, еще что-то.
стекло, пластик.
Цього дня великий суботник одночасно провела Одеська міська рада. Побачитись з комунальниками завітав мер Одеси Геннадій Труханов. А далі всі попрямували до місця, де організатори зібралися висадити алею квітучої сакури.
Ми розпочинаємо тут разом висаджувати дерева. І саме головне, що ну, кожен, коли буде тут гуляти, може взяти свою дитину, дружину, дівчинку або чоловіка, підійти і сказати там через декілька років, коли вона буде цвісти, підійти і сказати, от це зробили ми, це наша родина зробила.
Весняний суботник вдався на славу. Хотіли взяти участь у висадці кущів сакури і дорослі, і діти. Робили собі знімки на телефони. До зеленої акції долучилися й інші партнери – благодійний фонд «Світло допомоги» та організація «Життя і люди».
Сьогодні ми організували е, висадку дуже красивих е, кущів е, сакури. Ми будемо дуже раді і просимо наших одеситів, якщо хочуть, можуть приходити, поливати. Незважаючи на те, що в нашій країні зараз іде війна, що дуже багато пошкоджено майна, у людей немає домівок. Але ми живемо, ми йдемо вперед, йдемо до нашої перемоги. Ми висаджуємо квіти, дерева, збираємо молодь, збираємо всіх мешканців нашого міста для того, щоб підготуватися до курортного сезону, щоб поубирати наші склони.
Треба сказати, що сакура – це японська декоративна вишня. Вона зацвіте яскраво ніжними квітами. А ще цей кущ – символ відродження. Всього в Одесі лише за цей тиждень висадили тисячу двісті нових дерев.